Диви, яка прикольна рожево-фіолетова коробочка до нас приїхала. Але вона така важка, що капець просто. Давай глянемо, що там до нас навідалось, да? Опа! А тут до нас навідалось наш улюблений що? Побідіт або твердий сплав, який на минуточку на сьогодні коштує 1200 гривень кілограм. Диви, яка гарнота. Отака от гарнота до нас приїхала. А отут що? М? Як думаєш? Та так і так уже видно, в принципі, мені через пакет. Бачиш? Отакий от гоп, не лізе. Буває. Що робить, як не лізе? Ану напишіть в коментарях. Почитаємо хоч заодно, да? Так. А як ви думаєте, здається мені, що оце трошечки не побідіт. Подойди. А може і побідіт. Ну, щось воно трошки легкувате для нього. Давай зробимо аналіз і глянемо, що це таке. Бач, таке воно і вияснило, що трошки не воно. В даному випадку це швидкоріз. І зараз прийдеться трошки поперебирати. А ну підходь. Зараз глянемо, що це в нас. Те саме. А оце ось побідітове сверло. Бачите? Дійсно, так воно і є. І здавалось би, вроді би одне й те саме, ось також побідітове. А ну. Дивимося. Да, так і є. Зараз трошечки передивимося, де що. О, а оце ось мимо. Це, виходить, швидкорізне. Ну нічого, бувають помилки в усіх, не помиляється той, хто нічого не робить, да? Так що зараз ми трошечки переберемо, а ви поспішіть пошукати у себе побідіт. Можливо, десь в гаражі щось валяється, а валяється не должно валятися. Треба його превратити в що? В гроші. А щоб превратити його в гроші правильно, запакували в коробочку і на Лубни.